Слава Україні! Намасте! Сьогоднішнє тренування ви можете перед ним так само зробити будь-яку пранаяму вже з вашого арсеналу на Patreon. Дуже дякую вам за підписки і дуже дякую за те, що стимулюєте мене викладати якісний контент і робити багато тренувань. Мені це дуже подобається. На сьогодні я підготувала для вас розслабляючу, дуже легку секвенцію на витягнення. Її особливо можна зробити дійсно, коли ви дуже в стресі якомусь були, на жаль. Ви втомилися на роботі, наприклад, умовно. Ось ця послідовність вам підійде. Витягнемо спинку гарно, дуже лайтово, витягнемо ніжки так само, без зайвого стресу і е, зайвого застосування сили вашої внутрішньої. Окей. Розпочинаємо стоячи, розкриваємо грудний відділ і, як завжди в йозі, ми в асані на килимі і ми спостерігаємо за своїм диханням. Розкриваємо грудний відділ, за маківку ви витягаєтеся в небо. Дихаємо вдих. Попу піджимаємо, розгортаємо лобкову кістку, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Працюємо зараз в послідовності десь шість кіл. Окей? Ви зробите по кругу, шість разочків витягнення вашого хребта, спинки. Відчуваєте себе, ідіть настільки глибоко, наскільки вам комфортно рухатися. Окей. На вдосі, ручки через сторони вверх, ми робимо вигин, вдих і видих тут довитягаємося. Добренько. На вдосі. Пересуваємося і з видихом намагаємося зробити кут дев'яносто видих. Бачите, я можу призгинати ніжки, головне, я намагаюся витягти себе вперед і паралельно витягти спинку. Добренько. Зробіть вигин, вдих, розкривайте плечі і подивіться видих на стелю. Вдих, перехід. І видих, складочка. Звідси ви розплітаєтеся на вдосі повільно, м'яко. І з видихом припідіймаєтеся. Працюємо далі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Після цієї послідовності, будь ласка, відпочиньте в позі дитини. Сідаємо на колінка і витягаємося, видих. Головне, аби зараз ваші сіднички не торкалися ваших п'яток. Пробуйте більш себе видовжити. Дихаємо шість дихальних циклів. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Наступний вдих ми припідіймаємося в собаку мордою вниз. Вдих, видих. Далі у нас буде така секвенція, чисто з ногами, але теж перевернута позиція. Дивіться, ми припідіймаємося на носочки, вдих. І з видихом повертаємо п'ятки назад. Потім ми сідаємо на колінка, вдих. І з видихом знову дотягаємо п'яточки до підлоги. Поїхали, працюємо дев'ять циклів. Вдих, видих глибше п'ятки. Вдих коліна, видих п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, а видих глибше п'ятки. Вдих коліна, видих п'ятки. З наступним вдохом і собачки мордою вниз ми крокуємо вперед до ручок, видих, сідаємо на передній частині килима. Добренько. Зробіть, будь ласка, декілька скруточок, таких розслабляючих теж. Вдих, динамічно мінімалістичних, видих центр. Вдих, а видих центр. Повторіть декілька разів. Вдих. Ой-ой-ой, спинка там, видих. Добренько вдих, видих. І ще по разочку вдих. Тут ми завжди розкриваємо грудний відділ, плечі назад і видих центр. І останній раз вдих і центр видих. Ви заслуговуєте на відпочинок. Шавасана. Укладайте поперек до підлоги, на вдосі. І з видихом розслабляйте повністю всю свою конструкцію. Полежіть трошки і якби поспостерігайте за собою, за тим, як повільно насправді розслабляється ваше тіло і кожен м'яз. Намагайтеся відчути центр, свій центр, свою вагу. Не фокусуйтеся на жодних думках. Пробуйте зануритися у свої власні відчуття. Намасте.